24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. De bajetmo z toho, що vже більше dva roki tomu, u lutom 2022-ák. Kiszáború. Hát, sajnos nagyon sok időt állt el azóta, és így visszakondoltam, meg a képeket visszanéztem. Відтоді минуло багато часу. переглядаючи світлини та згадуючи про те, що сталося за ці два роки. Я маю сказати, що два роки тому і я думала, що мені потрібно поїхати з країни. Ми навіть з родиною спакували речі та поїхали до Угорщини. 24 лютого. Це був четвер. Тоді ми прийняли рішення тут на роботі, що не готуватимемо обіду в п'ятницю. Я як керівник сказала кожному, щоб вони приймали рішення про подальші свої дії самостійно. і тоді ми з родиною поїхали до Угорщини. Але слідкуючи за новинами перших годин, я відчула себе безпорадною. Я бачила велику кількість біженців тут на Закарпатті, в берегові та в інших містах та селах. Я розуміла, що карітас саме зараз має робити дуже важливу справу. у той же час до нас надходило дуже багато дзвінків від партнерів та знайомих, які цікавилися, чим вони можуть допомогти. Тоді ми з чоловіком вирішили повернутися. Так через два дні залишивши дітей у родичів. Négyéló, mi, mi hazajöttünk. Hívtak a megyeiek, hogy akkor szállás kellene szerveznünk, mert nagyon sok menekült jön felénk. З області до нас звернулися з проханням організувати місця для розміщення вимушено переміщених осіб. Також ми чули, що на кордоні теж багато людей і що там розмістили багато пунктів надання допомоги. Ми вирішили долучитися, варили каву, чай, готували сендвічі, і разом з кількома волонтерами ми вийшли до кордону та пропонували людям їжу та напої, де ми бачили родини з маленькими дітками. Їм ми несли пелюшки та дитячі харчі. Цим ми займалися більше тижня. Паралельно тут у центрі імені Ференца Пастора постійно приходили люди, які потребували даху над головою та їжу. Наша кухня милосердя працювала щодня, і ми намагалися допомогти кожному. кожній. Mindennap működött, és főztük az ebédeket, és, és mindenkit igyekeztünk ellátni. És április elején, amikor már így megállás nélkül mindennap. На початку квітня, коли ми вже тривалий час без паузи, робили все, що було потрібно, та дуже втомилися. Тут у берегові відбулася зустріч єпископів. обговорювали те, чим наші філії можуть допомогти карі та з Угорщини. Після цієї зустрічі я попросила нашого єпископа Петра Лучака, щоб він приділив мені трохи часу на розмову. Тоді він мені сказав, не забувайте, що ви не можете вирішити проблеми всіх та кожного. Ви не маєте носити весь тягар на своїх плечах, зменшіть оборот. Тоді ми мали дуже багато планів та ідей, але не сил. І після цієї розмови я зрозуміла, що дійсно потрібно трохи перепочити. Чи вдалося вам нормалізувати ту ситуацію, в якій ви тоді опинилися? Чи це і надалі залишається, так би мовити, постійною проблемою? Гат озирудьамікорлятезагатколи минуло перших півроку і вже не було такого великого напливу переселенців. Ми спробували повернути процес нашої роботи до старого русла, стабілізувати роботу кухні ми на Адже там були дуже великі витрати на початку року. але слава богу, та завдяки підтримці партнерів під кінець року нам вдалося вирішити проблемні питання. anyagi része az úgy hiányos volt már az év végére, de hál' Istennek, a segítőknek, meg a, a, a felajánlóknak, támogatóknak azért ez mindet meg tudtuk oldani. На околицях міста Берегова та в самому місті по сьогодні проживає багато вимушено переміщених осіб, і тому наша кухня й надалі працює. Станом на зараз нам вдалося вирішити всі питання та організувати роботу таким чином, як цього хотілося. Але завжди з'являються нові виклики. Я взагалі доволі песимістично ставлюся до всього, але за цей час я багато чому навчилася та здобула досвід. Це стосується і того, на кого ми можемо розраховувати. Були люди, про яких я думала, що можу на них сподіватися. Але як стало зрозуміло, я помилялася. Та на їх місце прийшли нові люди, яких я до того не знала, і на підтримку яких я можу розраховувати.